Доброго дня, любі глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дуже дякую за те, що ви мене дивитесь, що підтримуєте мене лайками та коментарями. Сьогодні у мене буде коротке відео, короткий такий обзорчик лише одного предмету. Але цей предмет дуже цікавий і дуже старовинний. Ось подивіться, що я придбала. Яку красу рідкісну я придбала. Ось така чайна чашечка. Вона дуже старовинна. Ось давайте я вам її покажу ось так, в такому вигляді. Давайте я вам відразу покажу клеймо. Це Дмитровський завод у Вербилках. Це Вербилки. І таке клеймо ставилося з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Так що, представляєте, яка ця чашка старовинна вже. Так, давайте роздивимось, що ж тут на, на чашечці є. Це все деколь. Деколь і дуже багато золота. Золото вже зазвичай воно вже потерте, немає такої яскравості, гарне криття такого бірюзового кольору. І ми бачимо два таких медальйона з обох сторін чашечок. Хочу вам сказати, що ця чашечка, на жаль, з втратами. Вона має тут дві тріщинки. Але я все одно її прикупила, тому що такі речі, я вважаю, треба покупати. Вони зникають уже з, з торгових площадок, їх стає все менше і менше, і вони дуже дорогі зараз. Але таку чашечку я прикупила недорого, за сто гривень. Я вважаю, для такої речі це недорого. Подивіться, який тут рельєфний узорчатий низ чашечки. Ось основа така рельєфна, дуже така цікава. Золоті такі візеруночки є внизу і по ободку є.
Також золоті тут чи сніжинки, ну такі візеруночки також по криттю іде позолота. І зазвичай украшає цю чашечку це отакі картини в медальйонах. Ми бачимо тут букетик таких ніжних квітів в медальйоні, дуже гарний. Тут такі візеруночки по боках дуже вкрашають. І, і з іншого боку така сцена, така життєва, битова сцена. Такий сюжет сільського життя, я вважаю. Дві жінки ми бачимо, які займаються якимись справами. Жінки – це селянки. Можна роздивитися їхній одяг. Він такий простий, бідний. І мені що подобається, що тут не галантна сцена, яку ми можемо бачити дуже часто на посуді, а ось така проста, така життєва сценка, така битова сценка. Дуже мені подобається. Фарфор дуже тонкий. Чашечка просвічується і дуже-дуже легенька, дуже легка. Ось таку красу я вам хотіла сьогодні показати. Я дуже рада, що придбала таку чашечку. Пишіть коментарі, чи вам сподобалось. От. У мене іще йдуть посилки. Посилки зараз ідуть чогось дуже довго, ніяк не можу їх дочекатися. Але в мене будуть також іще чашечки, блюдця, дуже цікаві, такі рідкісні. Так що заходьте на мій канал, щоб не пропустити е, таких цікавих обзорів. Ну ось на сьогодні і все. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення. Пока-пока.